Слава Україні, друзі! Заробіток на іграх і Move to Earn проектах – міф чи реальність? Скільки на цьому заробив я як інфлюенсер, і також чи може заробити людина без рефералів та підняти трошки грошенят, щоб купити собі кавусю там за сорок гривень.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты шо, охуел?
Одразу кажу наперед, в цьому відео схований код від Binance Pay на сорок активацій. Як правило, перші забирають найбільше, тому додивляйтеся відео від початку до кінця, щоб забрати цей приз. Постараюсь максимально коротко та зрозуміло донести інформацію. Ви на YouTube каналі Sharkus, тут все про заробіток в інтернеті, приємного перегляду, тож розпочнемо. Заробіток на іграх — це завжди дуже гарно читається, але не зовсім гарне відчуття, коли ти там починаєш заробляти, а саме нерви та думки викинути ваш телефон чи П К з ваших рук. Але це не у всіх випадках, є такі ігри, де ти прямо нічого не робиш і ще можеш зірвати непоганий куш. А ось проекти, які платять вам за кроки, це взагалі мрія кожного, тут без нервів і навіть є мотивація рухатись та вести здоровий спосіб життя. Ще б нормально там платили, ціни б їм не було. Як правило, щоб більше заробляти, там потрібно вкладати. Але є і проекти, де можна з нуля почати свій заробіток. Дивіться далі. Давайте розглянемо різні способи та типи заробітку на іграх, сидячи в телефоні або в П К, і також різні проекти по заробітку Move to Earn. А всі посилання залишу в описі під відео. Також скільки я заробив на всіх цих подібних проектах, буде трошки пізніше. Розглянемо заробіток на іграх, які приносять дохід на повному пасиві. Як правило, це економічні ігри, без вкладень або рефералів багато не заробиш. Але я не сказав, що взагалі не заробиш, а отже, завжди шанс є.
Не треба скиглити, треба брати лопату.
Колись в мене були проекти з іграми і більшість з них платили у гівнорублях, зараз у таких проектах не хочеться брати і заробляти. А отже, є англомовні сайти, які платять в крипті або в доларах. І також розкажу про україномовний проект, який зараз на фінішній прямій, і також там можна буде заробити реальні гроші. Я, напевно, вас замахав цими балачками і хочете вже побачити ігри для заробітку. Перший уже відомий проект моїм підписникам — це RollerCoin. Проект завжди розвивається, вносить оновлення, а саме головне стабільно виплачує. Все, що потрібно, це грати і заробляти швидкість і майнити криптовалюту. Це на початку, а потім можна просто купити пару відеокарт і забути про ігри. І просто раз у п'ять днів активовувати електроенергію і заробляти реальну криптовалюту. Десь бачу відео у Тіктоці, що є токен RollerCoin, який нібито вже торгується на ринку. Якщо у вас є така інформація, дайте знати. Було б прикольно продати всі свої відеокарти і отримати за це вже свої долари. У мене там цих відеокарт десь приблизно на три-чотири тисячі. Ну це, звісно ж, якщо рахувати по даному курсу Roller токена. Другий проект Dino Wars. Розробники кажуть, що ось-ось має бути запуск і можна буде заробляти, граючи в ігри. Зараз можна стати тестувальником та вже заробляти гроші, тестуючи дану гру на баги. Це також вам дасть привілегію у розвитку гри в майбутньому, так як ви будете вже знати, що до чого. Також багато відомих інфлюенсерів, такі як Роста Кардені та уже вами знайомі Telegram та YouTube канали, спільно працюють з даним проектом. Розробники з України це ті, що розвиваються криптопроекти і дають можливість спробувати заробити гроші. Що ж, зараз можу сказати одне, якщо вас цікавить такий проект, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буду публікувати інформацію про проект. Третій спосіб не зовсім ігри, але заробіток на повному пасиві, і думаю, вам сподобається. Це хмарний майнінг. Зараз у відео вам покажу два проекти, це Bondex і Omega, з ними більш-менш є інформація про лістинг. Лістинг — це вже можливість продати токен на будь-якій біржі за долари. Це так, для тих, хто не знав. Omega планує лістинг червня. Чи дадуть розлок всіх монет одразу? Думаю, ні. Партнери проекту це Binance Labs, Tron та інші відомі площадки. Зараз можна кожного дня заходити та майнити токен. Чому це класно? Як на мене, без жодного ризику та переживань ми пробуємо заробити. Може хтось скаже, а як же мій дорогоцінний час? Друзі, дві секунди на день, щоб активувати майнінг і все. Проект Bondex, який також вже відомий багатьом, і у них планується лістинг у третьому кварталі цього року. Багато інформації лиється в інфопростір, що з цього нічого не вийде. Але час покаже. Всі казали так само про Sweatcoin, не дасть заробити, не дасть заробити.
А чого не держиш курку, корову? Сидиш лиш на дивані і ждеш, коли Бог дасть. Бог не дасть.
Але з цього щось та й получилось, і багато людей там з нуля забирали дві тисячі гривень і більше. Тепер про проект Move to Earn. Перший це Primal, там кожного дня зараз можна заходити і забирати поінти, які потім можна буде обміняти на реальні токени та продати його. Компанія зараз уже залучила відомих людей для співпраці, чекаємо вже лістинг на будь-якій біржі. Вся інформація про Primal також буде під відео. Проект S T N, на якому я та мої підписники вже заробили з повного нуля. Якщо ви не стежите за моїм телеграм-каналом, вступайте, найшвидше вся інформація про заробіток з'являється там. Так ось, токен S T N вже залістився на біржу M E X і його там можна продати, зробивши вивід з програми S T N на біржу M E X. Заробляти можна токен S T N A просто рухаючись, і вони автоматично будуть конвертуватися раз у місяць уже у токен S T N, який можна вивести на біржу. Тобто розлок монет буде відбуватися поступово. І ось настав час розказати, скільки ж я заробив на ось таких проектах. Зараз ви бачите, як я заказую виплати з RollerCoin, десь набрав мінімальну суму, десь ні. Виводити криптовалюту потрібно в тій же мережі, що і токен. Тобто, якщо я заробив біткоін, виводити я його маю у мережі біткоін. В принципі, якщо ви будете вставляти іншу мережу, вам виб'є червоним і ви не помилитесь. Виводив я на Binance, все пройшло. Зараз ви бачите скрини на будь-яку біржу, на будь-який гаманець, без верифікації і тому подібне. Тож сьогодні я вивів з проекту RollerCoin сімдесят один долар тридцять чотири центи. Всі скрини ви можете побачити на екрані. Токен Omega я намайнив вже близько десяти тисяч, а Bondex чуть більше тисячі сімсот токенів. Зараз вони нічого не коштують, тобто не торгуються на біржі. За попередню інформацію, токен Omega на пресейлі буде коштувати тридцять сім центів, а про Bondex нічого не чутно. В проекті S T N мені чесно вийшло заробити п'ятнадцять доларів. Я токени вивів на біржу, успішно продав, це ви могли бачити у мене в телеграм-каналі, а також зараз на скріні. Primal на даний момент також немає нічого зароблено в доларах, але уже за активності проект платить в доларах на ваш баланс, тому слідкуйте за цим. Що можу сказати для вас, щоб ви зрозуміли мене краще? Чи варто пробувати заробляти такими способами? Однозначно так. Такі сайти чи проекти регулярно платять, але якщо і скамляться, тоді ми нічого не втрачаємо. Ну хіба трохи часу можемо витратити. Але я думаю, для більшості краще втратити час, ніж гроші.
Ну, в мене виходу нема, чи банка піду грабити, я ж не ганстер. Ну, а де ж я візьму?
Постепенно, ну постепенно поможешь мне, я тоже ж не можу з
Ну, розстріляйте мене, поставте там около стінки.
Дякую, що переглянули це відео до кінця. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.